Краса. Ого, ось такі качині історії. <laughs> Цікаво спостерігати за птахами. Ой. Драка. Ой. <laughs> Ой, що ж вони не поділили? Кусочок хліба. Ага.
Я боюсь.
Ну, чого ти боїшся? Так і хочеться походити по цій кригі, але я дуже боюся. Ні, я ніколи. <laughs> Зараз у нас вже плюсова температура. А взагалі цей ставочок, він не глибокий. Пам'ятаю, прошлим літом він взагалі висох, оце таким спекотним літом, як у нас було у 24-му році, повністю висох цей ставок. Ну і потім вода набралася знову.
У меня тоже. Да, вторую.
Ой. Все. Ну, наїлися вже? Угу. Природа надихає, піднімає настрій. Всіх вас з весною і сподіваємось на мир. Дякую вам за увагу. До побачення.